Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ще один чоловік мене попросив, скажімо так, вони там збирають теж на дрона. Можливо, ви захочете долучитися також і до другого збору, то я інформацію про той інший збір лишу в посиланні, може кому буде цікаво, хтось може має бажання, має можливість. Значить, тако дивіться. Хтось знає, що це таке? Ми не знаємо, що це таке, якщо ми знаємо, що це таке. Це дуже класні розпилювачі на оприскувач фірми EcoJet. <clears throat> Багато моїх знайомих мають ці розпилювачі. Також в Ютубі, скажімо так, предостатньо інформації про них. В роботі побачив, ефект побачив, відгуки почитав, знайомі теж поділилися своїм досвідом. І на тому всьому породилася в мене теж ідея. Давно хотів щось зробити. По тій простій причині, що в мене розпилювачі щілинні, тупорилі, які забиваються постійно, які то лють, то не лють, які треба налаштовувати огонь зна як. Коротше, з ними страшний геморой. Що, хлопці, розпаковка нахуй. То ще не все. Ось так вони виглядають. Два комплекти мені поклали. Макулатура. Ну тут, тут багато чого цікавого, ми зараз до них перейдемо. <clears throat> Не такий цікавий запах якоюсь динею пахне, типа солодкою. Вони такі. Ой-ой-ой-ой-ой, пакетик відкрився. Ай-яй-яй, може це й добре. Резиночка впала. Йолки-палки, погубив. А от вона звідси. Резиночки є. Що ж то я такий незграбний. Дуже добре, візьмемо їх дві штучки. Вони з такими дірочками. Це фіолетовий на норму виливу сто двадцять - сто п'ятдесят літрів. Бачите, тут сквозної дірочки немає, якщо ви можете замітити, так? От подивимося на сонце, да? І сквозної дірочки немає. Бо тут вода закручується в так званий, як то кажуть, вихор, так? Тут якісь є дірочки там збоку, ось, ось вона, якщо ви можете замітити. Якось закручується в вихор, казав а, друг, що приложив сюди пальці, і воно немов би тягне всередину трошки. І розпилення в них йде конусоподібне. Тут дірочка може і такого самого діаметру, але норма розпилення трошки не така. Тут якась в них внутрішня будова, напевно, трошки відрізняється. Бо зовні вони тільки різні кольорами. Ну, побачимо в роботі. Вони стають на звичайний польський, зараз ми, звісно, це перевіримо. На звичайний польський розпилювач.
Так. Йопа мать. Ну куди ти втікаєш? Не можу ніяк втрапити. Коротше, треба. Воно в мене тут все задубіло. По розміру цей зовнішній виходить. Не можу придушити одною рукою. А ось все стає. Коротше, то треба двома руками, я так не можу. Коротше, стають на цей, по, по цей діаметр підходить, а це просто треба, певно, з двох сторін другою рукою приложити. Стають на польські оці, типа польські форсунки, вісімнадцять з половиною — дев'ятнадцять міліметрів. В кого менше, там в них є в магазині перехіднички. Також тут, напевно, якась температурна штучка. За що воно відповідає це все? Секунду. Зараз ми це все дістанемо і подивимося, що то і куди то. Я так розумію, ага, все ясно. Тут є табличка. Е, табличка виливу. Світло-рожевий, є фіолетовий, скільки чого, куди, на якій швидкості, яка продуктивність, який вилив води. І ось, значить, отак воно, п'ятдесят сантиметрів воно дає в сторону. Тобто на відстані, зараз я вам скажу, скільки це виходить. Да, думаю, сантиметрів шістдесят до сімдесяти вони можуть стояти на такій відстані одне від одного. То якийсь папірець. Універсальний індикаторний папір. Так, тут, певно, вимірювати кислотності. Файна штучка. Це для чого? Господь його знає. Це їхня типу візитка. Отака непоганенька, можна буде десь вчепити. Ось це їх номер, хто хоче, зателефонуйте нуль шістдесят вісім нуль вісімдесят сім двадцять сім шістдесят сім. Оце на тому сайті я брав, це їхній офіційний магазинчик. Це щось по градусах якось визначається. Тут також є інструкція, ну, однозначно українською мовою. Який принцип роботи, корисні поради. Це все можна прочитати буде. Який запах гарний. Може, вони чимось попшикали? Навіть не знаю. Ну і ціла оця таблиця теж. Таблиця наліпка на бак. Ага, це добре, можна приліпити. І таблиця витрат робочого розчину тут. Тут все про них написано. Звісно, все падає з рук. Не засмічується. Відсутнє засмічення. Це плюс.
Так, стійкість до вітру. Тоже плюс, зменшення витрат препарату. Дуже добрий плюс. Тут навіть, кажу, є такі форсуночки, які виливають не триста п'ятдесят літрів води. Дрібна крапля, це дуже важливо. Ну і загальна таблиця. Що куди. Але файно пахне. Точно попшикали чимось. Може, тут так хімія пахне це. Ми це все поскладаємо потім. Коротше, індикатори, це все. Оце я не знаю для чого. Щось діставати, напевно. Зжимаєш, взяв чик, щось, щось дістати. Щось звідкись дістати. Може, той індикатор цей ловити. Одним словом, розберемося. Інструкції. Так вони виглядають. Одна штучка, неважливо від норми виливу, коштує сто двадцять п'ять гривень. По скидці, здається, якась була скидка в них новорічна, чи що, щось були вони по сто дванадцять, чи що. Отакі два комплекти на всякий пожарний. Взяв, мається на увазі, що можливо десь треба буде там чи більше, чи швидкість буде важко підібрати, то є два комплекти по вісім штучок, бо форсунок в мене вісім, по чотири на штанзі. Ще, до речі, треба буде звузити це все діло. Зараз я ще також попробую руками взяти та й вцепити. Одну секундочку. Візьмемо зараз та й вчепимо. Я вже хочу перевірити це все. Опана. Що ж таке? Не можна ніяк до них притулитися. Розмір же ж той. О, все. Все стало. Оп, все. Прекрасно. Треба було двома руками. Все воно стало, закріпилося. Все прекрасно. Ну і все, будуть лити. От, раз. Ти бачиш? Туга пластмаса. О, все, знімається. Супер. Значить, по розмірах все вгадано, ніяких перехідників мені не було не потрібно. Суперово. Побачимо однозначно в роботі. Дуже скоро. Просто хотів зняти огляд, поділитися, скажімо так, враженнями вручну, самому подивитися, що в них знаходиться. Так як я наслухався про них, то не від одної людини і не від, навіть не від десяти, і побачив багато чого, то ефект в них шалений. Просто суперовий і дійсно, що е, які хоч є форсунки з пчелині, з пчелиними розпилювачами, з різними там насадками, перехідниками, то вони абсолютно не впливають проти оцих е, розпилювачів взагалі. Тобто ці замінювати форсунку цілу, платити гроші з тими тройниками, насадками, а це все вирішує багато питань. Достатньо. Особливо на великих площах, хто хоче дійсно зекономити на дуже дорогій хімії і на ефективності, навіть на швидкості роботи.
Воно собі буде просто лити. І ефект дійсно, особливо коли кропиш інсектицидами чи якимись стимуляторами рослини. Чи навіть тими самими гербіцидами воно просто покриває, а в нас дуже часто вітряна погода, та й не тільки в нас. Тому я думаю, що ця річ, вона багато моїх проблем вирішить, надіємося. Ну, не так, не так скоро випробування, але порівняно скоро. Надіємося, що все буде добре, дай Боже. І будемо бачити в роботі однозначно, все подивимося, все порівняємо, все поміряємо, будемо розбиратися з ними. Думаю, що вам... Тут навіть на коробочці не намалювали, що там має бути. Прекрасно. Також дуже дякую хлопцям, що якісна штука. Мені дуже подобається. Я дивився на різні, там, то на промі, то ще десь там. Можливо, то просто на промі їхній магазин, просто вони на промі сидять, що більше мав охоплення реклами. Але думаю, позвоню я на, на сам сайт, саме, де написано це все, де мені порекомендували. Ну і, напевно, не прогадав, будемо бачити в роботі. Дуже цікаво, що вийде по якості розпилення, бо дійсно, бо ці щілині часом кожні пару метрів треба ставати, деякі люди налють води не від якої з грязю. Воно не хоче лити, не хоче пшикати нерівномірно, аж стидно працювати таким. А тут, думаю, буде велика різниця, і це все будемо, як то кажуть, разом дивитися. Так, ще раз дякую за хороші розпилювачі. Велика штука. От їхній сайт і їхні номери, кому цікаво, дзвоніть, питайте. Може їх скоро може не бути. Хоча я думаю, що то не те, що щось китайське, воно вироблене в Україні. Тут навіть і написано, по ку ар-коду можете також зупиніть відео, проскануйте і подивіться, що там в них, як там. А наразі добре, хлопці, отака то річ. Будьте всім здорові!